Попав?
Тут там той ще вроді по ньому стріляє, ні?
Нок, нокнув, дід. Нокнув жовто. Забив.
Сібуть, але я не знаю звідки.
Він, він не в зоні. Ох, я через дим одного нокнув. Тачка їде під нами прям.
Вот там от тип сидить.
Тачка приїхала. Висадив?
Тут тип був, акуратно.
В моїй хаті є.
Я ж кажу.
Вийшов на двір.
Під тобою, під тобою.
Доїв.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Automation був. І в нього, типа, ну, нас було там сорок людей. І все, і він, типа, знаєш, дивився нормальний.
Я те йду його пі***ти.
Давай, я нічого не маю. Блять, мутант з ікс вісім. То піздець.
На.
Я поняв. В'їбав, типа.
Чуєш, я мав сайгу?
Він тобі ще нормально пропиздував.
Та я заходжу в його хату, а він втикає на мене. Ти біжиш?
Лох. Я, я бігаю, та. Що, знов не буде пушок ніяких, блядь.
Хилиться, дід.
Піздець, нахуй. Хтось біжить, дід.
Угу. Маю панцира, дід. Живеш?
І от ту хату вроді заліз.
Йду. На яку? Оранжеву?
Угу. Ну, мені так здається.
Зараз провіримо. Прямо в вікно йому туди дав, і він не вмер. От прямо в вікно. Він є, є. Жовта. Двері, двері, двері.
От як він не вмер, ти мені скажи, я йому ще, блядь, бомбу кинув того.
Чувак, диви, де панцир розів... розвівся цей. Розірвався. Я вже маю таке дуже часто останній час. Е, не забувай, що нас за горбом падав два типа. І все. <laughs>
Та якщо тип за стінкою стоїть.
Та, та.
Блядь, хтось спіздив цього.
Ну, та певно ті.
Їдемо на оранжеву чи, чи не їдемо?
Та їдем?
Я думаю, вони там стоять.
Ну то все.
Тупо нічого. Ти бачиш, тебе є там обзор?
О, о, біжить.
Ще машина. Хорош.
О! О!
Машина біля нас стала, дід.
Я висадив.
А, ти, ти того висадив? А де?
О, повзе по дорозі. Піздець, там мучу нахуй.
Ти двох влупив?
Я, я там того нокнув, він дійшов вже. І того наступним патроном з тачки зразу висадив. Піздець.
<laughs>
Я би бан мені кинув.
Чекай, а тут ще є якісь на бабіку чи нема? Чи ти двох влупив?
Не знаю. О, біжить ще кент його.
Бач.
О, а ти кажеш, молодцю.
Це якийсь бот, то там той був дьорганий.
Та там той піздець, але получав від мене файно.
Хочу нормально снайпу десь взяти, а не оце.
Не знаю, нам виходить на фарму та їхати.
Зараз поїдемо. Що відбувається?
Надіюсь, тачка не взірвалася, блядь.
Ну я не чув. Все?
Угу. Ну, можемо ще отут постояти. Але там, думаю, хтось може бути.
Давай. Ну, що зробиш?
Тут ж купа тачок їздила.
Є тип! Один.
О, там от за хатою ще один.
Бачу, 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 бачу. Все.
О!
Він без шлема був одна.
Без шапки був.
Та одна пуля і все. Нас контрили, прикинь. <laughs> Так смішно вийшло з першої.
Я кажу, бачив, що.
Треба. Зажим за вугол пішов.
Та, та на ферму, та на ферму заїжджати чи заходити, я не знаю.
Я тут нікого не бачу напроти. А тут стоїть оця штука. Я щось.
Та дерево там теж відкриті, знаєш.
Угу. Щось сумніваюсь, що там спаун. Там, певно, є хтось.
Певно, в цьому крайньому доміку хтось сидить.
Угу.
Та ми, в принципі, можемо і посидіти, як хто хоче. Можемо залетіти туди.
Да ні, треба їхати. Прям дачею?
Давай. Короче, я в цей самий перший домик під'їжджаю.
Ну давай.
Ні, не в той, а в той двохповерховий заїду.
Є.
Є, є.
Угу.
Йобнуті перші тіри, блядь. За хатою у нас вже. Зліва біжить. В хату зайшов.
А другий десь тут був, ні?
Тільки одного чую. Вроді другий поверх побіг. Зліва, зліва від хати.
Йо-моє, перезарядка срана.
Зліва, зліва. Лучше, лучше.
Та, диви! Він один був?
Та зразу, тип, мені зразу в голову з юмпа, блядь.
А як це воно сіло в машину?
Все, херу.
Я тебе рісав, а він сів в машину. Але я двох чув, мені здається, таке відчуття було.
Ні, один був.
Да, перезарядка була невчасно.
О. О, ще навіть ремка є сюди. Що можу сказати?
Тут і шлем, шлем фоловий є.
Та далі їхати. Та я в того типа забрав фу. Чому тим?
То треба їхати, а що робити?
Ну там в, кім, в, кін, в, в кінтах. В кімпах то точно хтось сидить.
<laughs> В кентах.
Угу.
<laughs> Кен, чекай.
В кінтах сидять.
Давай, погнали.
Залітаємо на кінти.
Давай.
Чи десь під горкою стане.
Під горкою можемо тут стати. Подивитися.
Може, ззаду якийсь тут, блядь, буде бігти.
Чекай, та штука в зоні? В зоні. Тут вот дроп, дід. Може, чекнем дроп?
Давай. Вот, типа, там вот, е, в, з тим, з лутом, полутані.
Угу. Я не бачу їх.
Того біжать.
Йду до тебе, дід. Хорош. На оранжевій?
Та, вот, в димах прям.
Дав ще якомусь хід. Ти нокав того в кікімері?
Та, ти мого добив. Тебе ти тачку їхати, дід.
Їдем, їдем. Дроп, до речі, не лутаний був. Гоу? Хорош. Це по тобі?
Та. Отут.
Як не попав?
Поїхали, поїхали, сідай.
Я в салоні, давай, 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 давай. Я ж на нього чітко навівся так само. Даю гранату в дим, дід. А в диму ще є тип чи ні?
Напевно. Але тут теж є.
А?
В кімпах чи є. Я нокнув тут в кімпах одного. Блядь, ні одної гранати нема, тут піздець.
На тобі збільшений і дульник. Бля, а мене ж, а мене шістдесят дев'ять патронів на ем джі три.
Та мене те.
Молодець.
Тобі кіхта.
Сьомі.
На, скину тобі ще. Мені хватить. І так багато стріляти не буду.
О, тип, тип, тип! Жовта. Де він?
Вниз забіг. Певно, за горкою десь там сидить.
Ой, спині, бля! Його вбили.
Десь там от, напевно.
Та-та-та-та. Забив, забив спину.
Лучше.
Перезарядка, дід.
Те перебігти, дід.
Зараз бустануся і йду до тебе.
Я ще в нього все третього підбив.
Хорош.
Ну то що, лишились там. Тобі треба щось поремонтувати? Маєш ще один заряд.
У мене сімдесят п'ять хп броні мені хватить. А мене випустить до тебе?
Не знаю, я біг.
Я наразі контру під горою, може, підуть.
Під зону.
П'ять живих. Ще десь сольник є. Я даю, я даю дим пальоний. І біжу до тебе.
О, біжить. Десь тут може ще один лежати, блядь.
О, десь зліва лупить. То кого нокнув, я не поняв. Тут побіг.
Так один взагалі десь там от стріляв.
То дерево в зоні? В зоні. Я беру, дід, лівіше за дерево. Це. Це сольник лишився. Все.
Та він, та він десь ззаду взагалі був. Він десь в будинку на оранжевій сидів, хилився, чи що він там робив, я хую знаю.
Але ж зона не йшла, він просто, певно, забіг здох.
Бо я почув десь постріли звідти.
Такий собі топ. чотири кіло. А.
Нормально взагалі наварили. Тебе сім кілів, мене три.
Скільки ти? А. Тебе тисячу демеджа, хоча може і на канал дали.
А, блядь, в мене е, дев'ятсот вісімдесят дев'ять демеджа з Мосіна.